Блять, я така, блять, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.
Але так значно краще. Штурмовий пояс від voyin_voli. Зручна та надійна застібка Fastex. Пластик в ремені в основі поясу, щоб він щільно притискався до стегон та не сповзав. Також пластиком зміцнені зйомні моллі панелі на поясі, тож на них можна причепити дійсно багато спорядження. Завдяки м'якій підкладці спеціальної форми пояс набуває анатомічних властивостей. На ній розташована кишеня, в яку ви можете розмістити балістичний пакет. І придбати їх ви можете також у нас. А тепер що входить до штурмового комплекту? Це сам пояс, 8 підсумків під магазини АК, 4 підсумки для гранат закритого типу, сумка скидання для відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та аптечка першої допомоги IFAK. Шукайте такий комплект у розділі «Комплекти» на нашому сайті або просто напишіть у Директ нашого інстаграм.